Тож, друзі, у нас розпочинається центральний поєдинок. Треба себе куди краще проявляти. Так от до складу Кормотех. Гравці Кормотеху і Грабовський Андрій. Грабовський перед воротами, передача. Це ж таки і SkyForce. Взагалі, якщо говорити про SkyForce, то це колишня команда Кнупсус. Момент і один нуль. Андрій Грабовський прибрав там суперника і рахунок зустрічі стає один. Не відпасував. Небезпечний момент Грабовський. Удар по воротах. Цей епізод, цей момент. Даня! Ось момент Семенілко, як же. Удар стік. Назарій Войтик.
Добре, піди, друга!
Зараз непогано, до речі, розпочинають. Подивіться, другий тайм. Гравці команди Кормотех. Ось момент! І забив. Забиває, класно дуже все розіграли. І Кормотех збільшує перевагу. Грабовський Андрій. Саме він дотик. Момент зараз удар по воротах, і це третій м'яч. Ну тут самого залишив. Ось він розіграш Дідич. Стріляє. Зрозуміло чому ось. Пас, але там накривають. Дуже, дуже добре грає Кормотех, я вам так скажу. І зараз влучають ворота. Порожні ворота. Падок Юрій. Саме він забиває. Брать м'яча зараз кормотехівці. Ось він епізод, момент. Це автогол. Це автогол зараз від Володимира Коваля. Володимир Коваль повернувся і передача зараз на Рибака була втрата. І вже відповідь зараз від Кормотеху. Тут Левицький свою дуель виграє у Грабовського. Рибак. Але Рибак просто віддав м'яча зараз воротарю. В епізоді, де можна було все-таки краще зіграти. Гол.
Насправді не сприймайте то серйозно. Дідич збирає м'яча Манер зараз. Ось передача. Манер перед воротами стріляє, але